Його зневажала радянська влада, та попри це він невтомно любив Україну. Так про видатного фольклориста з Борисполя відгукується краєзнавець Андрій Зиль. двадцять четвертого січня у публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола відбулась презентація книги Андрія Зиля під назвою «Енциклопедія Павла Чубинського». Розповідає ж автор у виданні про визначних осіб, які були знайомі з Павлом Платоновичем.
Енциклопедія якась без розділів, але тут вміщені ті прізвища, з якими зустрічався або причетні до Чубинського, або з якими зустрічався Чубинський. Це і в Архангельську, і будучи студентом Петербурзького університету, де він належав до Петербурзької громади. А, до речі, у Петербурзі була така велика українська громада, от, і там були представники <clears throat> найосвіченіші люди України, от, починаючи від, від Куліша, від Каменецького, Кістяківського, і навіть Шевченко, який повернувся із заслання, там зустрічався у редакції журналу «Основа».
Досліджує ж постать Павла Чубинського Андрій Зиль вже понад двадцять років. За цей час він з'ясував, що вчителями поета були домашні гувернантки. Проте він був дуже освіченою людиною, а згодом став кандидатом правознавства.
Коли Чубинський працював у Південному, у Києві, в Південно-Західному відділі Російського географічного товариства, теж багато людей, це вже якась наш, наш такий скарб, інтелектуальний скарб України, який оточував Чубинського і навколо нього був. Це дуже багато прізвищ. Ну, якщо у відділі там, ну, це, це за деякими даними десь більше трьохсот людей, це, по суті, вся Україна охоплена.
За словами Андрія Зиля, свою поетичну діяльність Павло Чубинський спрямовував на відродження української етнічної самобутності.
Постать Павла Чубинського – це та величина, яка, е, яка в Україні незмірна. Хоча етнографією і, <clears throat> і фольклористикою займалися, ну, кожен письменник, і, і Панас Мирний, Нечуй Левицький, і всі, всі починали, і Федір Вовк. Але Чубинський зібрав усе те, що було на його час, бо всі ті пісні, старі пісні, вони стали забуватися. Ну, це е, постать неперевершена не тільки в Україні, а його, коли його висували на премію імені графа Уварова, то Академік Весоловський писав, що рука не може піднятися, щоб зробити якесь критичне, настільки маса матеріалу його захоплювала.
Писав же книгу «Енциклопедія Павла Чубинського» краєзнавець Андрій Зиль близько двох років. Він зауважує, що постать видатного земляка варта неабиякої уваги.
Це величина і така постать, що варта уваги і варта енциклопедії. Я так просто не за, за своєї, там, не за поширення свого імені чи прізвища, а за того, що я, що в мене є зібраний матеріал, який я можу укласти в книжку, і щоб мене не буде, а книжка залишиться, щоб її читали інші покоління.
Окрім місцевих бібліотекарів, на презентацію книги завітали і представники пристоличної громади, а зокрема спеціалістка відділу культури та спорту Оксана Крячкова. Вона зазначила, що діяльністю бориспільського краєзнавця Андрія Зиля цікавиться досить давно, тому презентацію його нового видання пропустити не могла.
Андрій Степанович дуже давно пише про наш край Бориспільський, і в наших бібліотеках так само є книжки. І нам сьогодні було дуже приємно особисто з ним познайомитись. Це наша найперша зустріч. Він нас вразив своєю е, знаністю, обізнаністю, і що він дуже яскраво сьогодні презентував свою книгу. Ми дуже будемо очікувати, коли вона так само з'явиться і на наших поличках. Сподіваємося, що в кожній бібліотеці Бориспільського краю, в кожній громаді, Вороньківській, Золочівській, нашій пристоличній, Бориспільській, звичайно, з'являться ці книжки. Дуже чекаємо.
Прийти і почитати книгу «Енциклопедія Павла Чубинського» ви можете в Бориспільській публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола, а також в Іванківському краєзнавчому музеї. Анастасія Усик, Михайло Гончар. Новини Т Р С Бориспіль.